Кошенята, попліткуємо, хто вони, фіналістки проєкту тринадцятого сезону шоу «Холостяк». Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо оглядати нову серію. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній епізод, а точніше восьмий, передостанній, був присвячений, як ви думаєте, кому? М? Звичайно, що знайомству з батьками. Тобто майже найближчі люди зібралися на знімальному майданчику для нашого холостяка, для наших учасниць, і от Олександр намагається якось з ними замечитись. Майже до самісінького фіналу у нас дійшла Юстина, звичайно, що Настя Юзьвак та Інна Белень, та сама волонтерка, та сама переможниця проєкту. Це не спойлер, тому що я вже давним-давно розповів, хто переможе. Вийшов перший епізод, і після нього ми все оприлюднили, хто у фіналі і хто переміг.
Understand. Now I understand everything.
Я не буду ходити далеко в ліс по гриби, звичайно, як я і сказав, із проєкту вибула Юстина, і залишилась у нас Белень та Настя Юзьвак. Першою на побачення з Тереном відправилася Юстина, зустрілися вони на Львівщині. Чекала вона його біля зруйнованого поморянського замку у вечірній сукні рожевого кольору, немов справжня принцеса. А сам герой теж обрав чорний діловий костюм для зустрічі з учасницею. Ну, в такий спосіб, мені здається, стилісти проєкту хотіли підкреслити романтичність та інтимність цієї зустрічі, тому важливо було зробити персонажів більш солідними. Влаштували чаювання біля пам'ятки архітектури та вирішили пограти у гру, яку вигадала Юстина. Отут я цього дещо не зрозумів, але окей. Суть була в тому, що Юстина запропонувала, аби один витяг картку з питаннями, а інший писав свої відповіді на папірці. І таким чином вони б дізналися, що спільного у них один між одним. Ну, типу, дівчинка наче вже й не зовсім маленька, двадцять рочків є так точно, а поведінка і ці ігри. Ну, знову ж таки, ми повертаємося до того, що редактори багато чого розробляли. Тому не усе, що ми бачили на проєкті, є власною ініціативою дівчат. Це важливо теж розуміти. Розповіла Юстина про свої хвилювання, для неї це особливий момент, знайомство з батьками, тирим-пирим, пирим-тирим. Не бачу сенсу пересповідати одне й те ж саме.
І знову ж таки, у нас сьогодні з вами огляд. Ми просто економимо ваш час, аби вам не довелося витрачати п'ять годин. Ви прийшли, подивилися тут все за десять хвилин і в курсі того, що відбувалося в серії. Юстину з Тереном зустріла сестра Юстини та батьки. І мені здалося, що у Терена набагато більше було цікавості і вогників в очах по відношенню до сестри Юстини, а не до самої дівчини. Ну, типу, не до самої учасниці. Але було складно приховати Олександру цю емоцію. Як завжди, сіли, мило спілкуються, нічого нового, все як в кращих традиціях холостяку. Потім батько Юстини Ігор кличе на чоловічу розмову, запитує про перші враження Олександра про Юстину. Звичайно, все компліментарно, ніхто ж не буде казати щось негативне, треба ж сподобатись батькам. Потім вони окремо спілкувалися ще з мамою Юстини. Ну, батьки в неї приємні. От хочу відзначити, сімейство реально позитивне і вони щирі. Тобто не було відчуття, ніби вони якось грають на камеру. Усе було чесно і досить атмосферно. А ось з ізотерикинею Анастасією Терен, звичайно, що зустрівся в її рідному місті Збараж. У них була спільна медитація і, в принципі, нічого цікавого. Через те, що він не поділяв мої погляди, ми розійшлися. Я щось малюю, а він: ти що, хочеш бути другим Пікассо? Я розірвала ці стосунки, а пригадала Настя про типу свого колишнього. Настю, спектакль закінчився, все, знімаємо маски. Можеш не напрягатись і вилазити зі шкіри, показуючи нам ту картинку, якої не існує, і показувати себе тією, ким ти не є в реальному житті. Ну, типу, ми усі все зрозуміли.
Understand. Now I understand everything.
Познайомила Настя Олександра з мамою Русланою, з двома бабусями та дідусем. Звичайно, що все відбувалося за столом, наші дружні українські традиції нагодувати якомога більше домашніми смачними стравами. Терен запитав у мами Насті, чому дівчина не працює, на що мама відповіла, вони з чоловіком готові ще рік її підтримувати фінансово. Звичайно, він запитав, яка сума потрібна, аби задовольнити примхи Насті. На що мама відповіла: я не могла сказати чіткої суми, вона завжди різна. Коли я вийшла заміж, у мене не було нічого. Коли люди поєднуються і разом йдуть, то немає такого, скільки потрібно. Головне, щоб разом. Ну, якісь клішовані фрази.
Я не знаю. Отут, навпаки, було відчуття, що хотіли сподобатися, створити якусь картинку, ну, мами Насті, принаймні. І для Юзьвак було важливо показати, що от в мене така правильна сім'я, ти повинен дотягнутися до цього еталону. Ну, знову ж таки, от таке враження. В мене взагалі після смаку як такого не залишилося після знайомства саме із сімейством Анастасії. Хоча в них дуже приємна мама, дуже приємна бабуся, дуже приємні бабусі, дідусь. А з Інною Терен зустрівся в Києві. Вони не поїхали до Харкова через сильні обстріли, і в Києві теж були сильні обстріли. Не змогли батьки Інни приїхати в столицю, тож поїхали вони на побачення в боулінг, аби зустрітися із двоюрідною сестрою Віолеттою. Дівчина підготувала питання для пари про табу в сексі, побут, потреби в особистому просторі. Ну, наче ок, а наче, е, мені здається, щось не склалося. Ну, типу, планувалися батьки, але в останній момент злетіло, і треба було красиво викрутити цю історію, або, можливо, вони і зняли взагалі епізод з батьками просто на монтажі, або відбулися непорозуміння з Інниними батьками, а, або на монтажі чомусь вирізали. Але, знаєте, якось косо-криво, ну реально таке враження, що готувалося одне, а викручувалося в процесі як могли. Тобто таке складалося враження до тих пір, поки все ж таки не з'явилися батьки в кадрі. Батько Інни розповів про те, що вони більше десяти років із сімейством займаються волонтерством. А, вона бачила в Салтівці багато дітей без батьків і їздила. А це він говорить про свою доньку. У неї сильне почуття справедливості, може віддати все. Ну і, в принципі, ось так. Нічого особливого, але приємне спілкування. Мені здається, батькам сподобався Терен, Терену сподобались батьки. Юстина залишає проект, це було передбачувано, тому що за Юзьвак добазарились, а за Інну, ну, взялися, тому що красива історія. Ветеран війни, волонтерка, от в очах суспільства це буде чудова ідеальна пара. Ну а фінал, що фінал? Переможе <laughs> Інна. Теж ми це озвучували бозна коли. Немає сенсу навіть повторюватись. Якось так, друзі, наче і цікавий епізод, а з іншого боку, ну прям нічого нового. Дежавю. Кожного року одне й те ж саме, одне й те ж саме, і ніяких змін. Розумію, франшиза, можливо, є обмеження і не можна багато чого змінювати в проєкті, але якщо вже така бідося, можливо, якось перейменувати назву, типу своє шоу, і дати собі волі набагато більше, аніж те, що ми бачимо в «Холостяку» із року в рік одне і те ж. Наскільки ви зі мною погоджуєтесь чи ні, давайте поспілкуємось. Ну, а я сподіваюся, зекономив ваш час і вам сподобався цей огляд. Тож вподобайка, підписка і побачимось вже завтра. Па-па!